Змінюється у нас поняття про біда, і так воно змінилося з двадцять четвертого лютого, бо це не біда, коли а, так, а, у нас і опалювальний сезон починається, і нам є з тобою де жити, бо багато людей, на жаль, втратили свої домівки.
Так.
Якраз наш телеканал «Київ» запустив спеціальний проєкт, називається «Не вдома», в якому ми якраз знаходимо з тих людей, які починають своє життя фактично з нового листа.
З нуля. Так, це правда. Послухайте нову історію.
Історія чи не кожного маріупольця – це історія життя до та після.
Вже по звуку ти розумієш, де пуск, де прильот. Ну, там вісімдесят, десь приблизно сорок пусків, сорок прильотів за там півночі, що я нарахував. Коли я там перший раз сів в той погреб, і коли там бабуся каже, що вилазь, бо захворієш туберкульозом, ну, бо вони не розуміли, що, типу, почалася прям така війна-війна, і що стріляють по ним.
Даніїл Немировський – український художник-графік. Він місяць прожив у підвалі. Там у сирості та холоді продовжував малювати, зарисовував обличчя навколо сусідів по сховищу. Даніїл каже, не розумів, навіщо в такий час малювати, але коли на одному зі складів знайшли акумулятори та купу аркушів, вирішив відволіктися. Спочатку не знав, чи зможе провести бодай одну рівну лінію. Натомість вийшла ціла серія малюнків. У Маріуполі діяв бартерний обмін. Ти комусь цигарку, він тобі склянку борошна. Пляшку шампанського і тушонку чоловік беріг на чорний день, аби можна було виміняти на щось вартісне. Та коли закінчилось практично усе, Даніїл зрозумів – потрібно вириватися з окупації.
Ну, перевіряли речі особисті, телефон перевіряли, дивилися фотогалерею. Оскільки я художник, то їм скоро набридло дивитися фотографії з відкриттів виставок.
двадцять блокпостів і нарешті Бердянськ. Там з'явився мобільний зв'язок та інтернет, тож вперше за тривалий час Даніїл прочитав українські новини, бо в Маріуполі ширилися чутки, що Зеленський втік.
В Маріуполі я втратив дідуся і бабусю, які там загинули, їхній будинок, втратив частину своїх, свого художнього доробку в плані роботи, зникли в невідомому напрямі, втратив свою майстерню. А сусіди спочатку сказали, що бабусю вийшли українські військові на Б Т Р в лікарню, а потім вже в лікарню потрапив снаряд, і там вона згоріла заживо.
Дідусь, ймовірно, помер від охолодження, дві собаки від голоду. Він втратив практично усе, що мав. Зараз працює у Києві у Маріупольській філії Академії образотворчого мистецтва і архітектури. Частина колишніх колег та студентів теж тут. Даніїл каже, життя після жахіть окупації є. Зараз у нього нова сторінка. Та Маріуполь назавжди залишиться головним розділом. Юліана Дідкун, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».